Всім привіт! І пропоную подивитися іншу частину <laughs> нашої подорожі з чоловіком в це чудове місце. Ну, вибачте, зняла як зняла, не могла зняти це, ну, справді гарно, це чудова місцевість. Треба і дронами, я думаю, вміти це, щоб передати красу. Ну, поговорити зазвичай я хочу про інше, не просто <laughs> про якісь красиві місця і про щось позитивне. Слухайте, натрапила я не уявляю, чого. Мені це рекомендував YouTube, поки я це не прибрала з свої ленти, подивившись дві історії і назви інших відео. Після чого я вирішила для себе, що далі немає сенсу, висновки вже зроблені. Максим Дівертіто. Ви можете подивитися на цього Максима. Це такий молодий, здоровий чоловік, який, як ви розумієте, сидить не на фронті зараз, а десь в теплому містечку і розповідає, як треба ненавидити жінок, як їх треба зваблювати обов'язково на першому побаченні. Я була просто вражена від його рекомендацій, як жінка. Бо якщо б мене так зваблювали, і оце не жарт, я б подумала, що це якийсь антисекс, не знаю, чи можна це казати на Ютубі. І я б просто не зустрічалась більше з цим чоловіком. Бо я подумала, що він ще й ненормальний до того. <laughs> Я не уявляю, кого можна звабити. От хочеться запитати його прихильників, які ниють в коментарях. Хочеться запитати, а ви когось звабили таким чином? <laughs> Когось вдалося? Я думаю, що вона була п'яна, ця жінка, і без свідомості. Бо інакшим чином це не діє. Якщо я хоч щось розумію. Це при тому, що людина я пристрасна. Вогонь справжній, і то не допомогло б. І почула я історію, ну, спочатку, що наших жінок не сприймають серйозно. Він би хоч статистику подивився, скільки шлюбів між іноземцями і нашими дівчатами. Просто мені не треба вірити, треба вірити статистиці, скільки шлюбів укладено.
І дивитися, гуглити перед тим, як таке писати. Інша історія, я подивилася, як він зачитував історію чоловіка, у якому 32 на той момент, коли почався його роман, з дівчиною, якій 39. Так, старша. І якій, я так розумію, ну, ще дитина в 32 роки. І причому він там переїхав в іншу країну у 18 років, він там щось заробив, але це не допомагає йому якось адекватно ставитися <laughs> до ситуації і до стосунків. Він з якоїсь дитячої позиції до них ставиться. Ну, засуджували, звичайно, не його, а нещасну, з якою він зустрічався. Він на неї скаржився, казав, що вона йому принесла справжній біль. Ну і, звичайно, що чоловіки нили і писали, що жінки всі погані. Там одна дівчина написала, що ж ви таких любите, ви тільки таких і любите. Мені здається, що треба на канал «Клуб невдах», отак от назвати. Так, не буду добирати слів. Це взагалі от війна стосовно протилежної статі, це завжди по-дурному. Коли ви починаєте ненавидіти протилежну стать і шукати, сидіти годинами, яка вона погана, і про це говорити, то треба відразу бігти до психолога. Це стосується і чоловіків, і жінок. Бо це шлях в нікуди. Ну, понили ви, поговорили про те, що хтось поганий, всі жінки погані, чи всі чоловіки погані. І що, як це вирішили ваші статеві проблеми? Це ж статеві проблеми. І хтось ще Фрейда не любить. Фройда українською. Так ось історія така, що цей чоловік зустрівся з дівчиною, яку він не зміг звабити на першому побаченні, бо він діяв і Максим зазначає, що він, певно, діяв за моєю схемою. <laughs> Так ось не вдалося йому. Я думаю, ну, в цей випадок схема не спрацювала, може, в інших працює. Зваблювати треба бути наполегливим дуже. Ну, тобто, якщо вам сказали 1,5 години, що ні, то треба просто, 3 години вмовляти <laughs> жінку, от уявіть собі. Ну, тобто, вони, я так розумію, що, знаєте, в Луганську казали, що таке зануда, это тот мужчина, которому лучше согласиться, чем объяснить, почему нет. <laughs> Вибачте, мовою оригіналу. Оце от така історія. Вони радять один одному, кажуть, ну, чудово. Чудово ти придумав, наш гуру. Так ось, не звабив він її, і це була його помилка. Бо в нього зав'язалися з ним стосунки. Після чого там стосунки, стосунки. І він, коли почалася війна, вона відразу на першому побаченні сказала, що в неї дитина. Ну, тобто не приховувала. Це не так було, що почалася війна, він її запросив в Чехію, і вона в Чехію приїхала з сином і сказала: «Привіт, це є моя дитина. Ми разом приїхали, я вас познайомлю зараз», коли приїхала до його будинку. Ні, це вона йому відразу сказала, його це влаштовувало, бо він не про це думав. Потім вона приїхала за його проханням наполегливим з дитиною до Чехії. Після чого він їй дуже дорікав, що вона до квітня, з кінця лютого не вивчила базову чешську мову і не пішла працювати. Коли вона знайшла нарешті роботу у червні, <laughs> її дитина дуже багато їла. Так ось, коли вона нарешті знайшла роботу, то його не влаштувала ця робота, бо він ревнував, що там інші чоловіки можуть її звабити. А ще цікаво, що я просто була вражена, якщо ви образили жінку, якщо ви хам, і вона вам не відповіла, знайте, це тому, що вона пішла вже зустрічатися <laughs> до іншого чоловіка. На ніч пішла. Відразу, от просто. І я чую це не вперше таке від чоловіків і від дівчат, що мені розповідають, що от все, ти не відповіла, ну все, ти пішла до іншого чоловіка. І він переконує цей гуру, що от не буває іншого сценарію. <laughs> Я подумала, що може вже не такий я вогонь. От щось може не так зі мною. Дівчата, може ви мені зараз скажете, що ну так, якщо він мене розізлив, то я відразу в двері вийшла, і ну і що? А там перехожі. Якщо поділитися, то я просто на свій рахунок. Я ж своїми враженнями ділюся зараз, як жінка. Це такий зворотній зв'язок. Ну, що я вам хочу сказати? Мені на це дуже, дуже прикро дивитися.
Дівчата, зауважте, до чоловіків я більш жорстка, ніж до вас. Бо я вважаю, що жінкам можна ще якийсь дитячий садок пробачити. Так ось чоловікам я не думаю. Ну, тобто це не дорослий чоловік, який не розумів, що якщо він запрошує жінку з дитиною, що якийсь час він їх повинен утримувати. І якщо вона там щось не розуміє, це окей, то чоловік, який, знаєте, не молока, не м'яса і не розуміє, що й до чого, я не знаю. А сидіти він з її дитиною теж не хотів. І головне, що його не влаштовувало, що на іншій роботі, коли вона піде, будуть чоловіки. Тобто він ще повинен виридувати. Вона іммігрантка з війни приїхала, там декілька місяців знайшла роботу, щоб його не об'їсти. І він ще виридує, що ця свиня не на ту роботу пішла, не ту знайшла. <laughs> Я не знаю. Ну, добре, це був Максим був такий, і історія від його шанувальника одна. Мене просто вражають коментарі. Це така мода зараз у молодих людей. Ну, тобто, я вивчала, що вік у нас, тобто ми дорослішаємо пізніше. Ну, не так же, що 32, війна, а він ще молоденький. Ну, як дитина, дитячий садок повний. Ну, мені здається, що це занадто, якщо чесно. <laughs> Я намагаюсь хоч наприкінці бути дипломатичною. Будь ласка, пишіть за коментарі і дякую вам за увагу.